14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ця дата встановлена в 2006 році у день завершення будівництва саркофагу над зруйнованим енергоблоком ЧАЕС. За інформацією управління праці та соціального захисту населення, сьогодні в Марганці проживає 230 ліквідаторів та 107 осіб зі статусом постраждалих внаслідок аварії. Заходи вшанування учасників наслідків аварії в нашому місті пройшли біля пам'ятного знаку ліквідаторам по вулиці Лермонтова.
Це звичайні люди, які, не зволікаючи, прийшли на допомогу тим, в чиє буденне життя багато років по тому вірвалася страшна біда. Багато з них загинули в перші дні аварії. Ще більше померли згодом внаслідок опромінення. Та пам'ять про них буде жити доти, доки ми будемо згадувати їх, вшановувати, розповідати про них майбутнім поколінням. І тому сьогодні ми повинні сказати дякуємо за їх подвиг. Дякуємо тим, кого немає з нами, вічна і світла їм пам'ять. Дякуємо тим, хто сьогодні живе поруч з нами, і побажати їм міцного здоров'я та довгих років життя. Дякую.
Присутні на заході представники місцевої влади та громадських організацій віддали дану шани героям Чорнобиля, які, рятуючи людей від ядерної небезпеки, жертвували найдорожчим – своїм здоров'ям та життям, а також поклали квіти до пам'ятного знаку.